Ще раз назвіть.
270. Це все долари, євро в переводі, це так.
Ні, там було, боже, там є газетка, не знаю, комусь може вона є.
Було 900, ви кажете, 30.
933 тисячі 274 гривні. Станом на 1 березня було.
Так, зараз 578.
Так, 507
А 400 тисяч.
800. 362 тисячі 474 тисячі ми також видавали постраждалим, видавали так само померлим. Батьки приїжджали до нас, і ми їм видавали кошти.
А можна переглянути, будь ласка, ну, звіт, кому скільки з постраждалих було виділено з цих 362 тисяч?
Можна, але зараз візьму Наталії. Так, зараз Наталія я візьму.
А можна ще хвилиночку буквально? Назвіться перше, будь ласка.
Наталія Гайдук.
Угу. І ви.
Скарбник Євромайдану.
Угу. І розкажіть по коштах, скільки і, ну, як, хто отримав їх.
Всі кошти, які в нас були, це були кошти, які ми збиралися в скринці на Майдані в місті Тернополі. Станом на 1 березня було 933 тисячі 274 гривні. Ми ті кошти, як ми писали в цій газеті, що наші ми видавали вісник, що ми будемо їх роздавати постраждалим, потерпілим та сім'ям загиблих на Євромайдані. Ось зараз у нас станом є 570 тисяч 800 гривень, і ми теж їх зараз роздаємо, теж шукаємо постраждалих, які мають там, не знаю, поранення.
Угу. Дякуємо.